Друзі, вітаю, як я і обіцяла, прямий ефір Ютуба 24, Тараса Загороднього, політтехнолога, бо саме зараз він зі мною, Іриною Узловою. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Дональд Трамп напередодні з Путіним поговорив, бачиться з ним буде в Будапешті. Ну, я зараз розумію, що ви скажете, що я занадто скептична, але тим не менш, давайте послухаємо, чи будуть томагавки і чи говорив він про це з Путіним, і повернемося.
Ну, звісно. Як ви гадаєте, що він міг сказати? Будь ласка, продайте томагавки. Що він скаже? Продайте ці томагавки. Я був би дуже вдячний. Але я справді спитав, чи не проти він, якщо я дам Україні пару тисяч томагавків. Саме так і сказав. Йому не сподобалась ця ідея. Йому дуже не сподобалась ця ідея. Іноді треба жартувати, але ні. Він не хоче томагавків. Томагавк – це жорстока зброя, це нищівний наступ, неймовірно руйнівна зброя. Ніхто не хоче, щоб у них стріляли томагавками. Ну, трохи говорили, але не багато. Але скажу вам, нам теж потрібні томагавки для США. У нас їх багато, але вони потрібні. Ми не можемо виснажувати країну. Вони важливі, потужні, точні, дуже хороші, але вони нам теж потрібні. Не знаю, що можна з цим зробити.
Так томагавків не буде? <laughs> Чи будуть? Зрада, чи ще ні?
Ну, Трамп прорекламував американську зброю, що у нього є томагавки, да? От. Росіяни сказали, що нічого не змінить. Ну, не змінить і все. Ну, це давайте по конкретиці пройдемося. Ціна на нафту зараз вже 60 за барель. Російську нафту вже продають в балтійських портах вже за 47 доларів. Індія відмовляється від російської нафти, як би те, що ми з вами обговорювали, починають купувати чудову, як говорить Трамп в таких випадках, американську нафту. Ну, як там з Гаяни, але видобувають американські компанії. Так? Україна системно вже вийшла на нищення російської вже енергосистеми. От подивіться, вже є три удари. Мета взагалі погрузити Росію, вже російські регіони просто в блекаути. Тому що, щоб ці зв'язки між регіонами не були. От, знову сьогодні в Криму вже довбанули там нову базу, у них проблеми вже не тільки в Криму, а вже в Росії з дизелем. Зростають ціни на нафту. Ну, за великим рахунком, пофігу, будуть ці томагавки чи не будуть томагавки. Тому що ж ми ж не просили ці томагавки, це ж Трамп сказав, це просто у нас тут бігати чогось <laughs> почали навколо цих томагавків, так і без томагавків прилітають туди, куди потрібно. І в даному випадку взагалі неважливо, що там, хто кого куди запрошує, там Будапешт чи, не знаю, в інші красиві місця. Для мене показник те, що розмова була не дуже вдалою для Росії, те, що цей Дмитрієв виліз з новим фантастичним і шикарним одночасно цим проектом, почав пропонувати Ілону Маску побудувати тунель між на Беринговій протоці. Там, да.
Тунель Трампа Путіна, да.
Це означає, що у росіян просто тупа істерика. Їх послали з їхніми розводками, давайте говорити про скорочення цих ядерних арсеналів. Тому що американці дивляться на ситуацію в Росії, розуміють, що росіяни вже фізично не можуть підтримувати навіть діючий рівень арсеналів ядерних, вони їх будуть і так скорочувати без будь-яких перемовин. Тому тут немає особливого значення, що в дійсності вони там говорять. Тим більше я підозрюю, що, ну, американців завжди була проблема з географією. Ну, так побудована ця країна, вони вважають, що їм краще знати, де Техас знаходиться, а не, наприклад, дещо в Європі. І я от собі не уявляю, як Путін взагалі збирається потрапляти в цей Будапешт.
А я теж вчора думала, знаєте, пане Тарасе, <laughs> якраз тут мала теж монострім з глядачами, і думала, може він через Китай якось полетить? Або якось через Білорусь, чи пішки лісами білоруськими.
Ні, ну,
Чик-чик-чик.
ні, я думаю, що Україна може запропонувати через свою територію пролетіти. Поляки, я думаю, з задоволенням запропонують пролетіти через Естонія завжди там.
Естонія.
І знаєте, може бути, тут от спрацює цей ідіотизм НАТО, що вони не знають, які дрони будуть пролітати в цей момент. Там, да? Відвернувся, а там дрон пролетів, ну впав літак. Ну що, буває, ми звідки знали, що воно таке. А так я так подивився, а хто пропустить через країни НАТО літак Путіна. Ну, теоретично там найбільш такий прийнятний шлях – це через Болгарію та через Сербію. Але я думаю, що Путін все рівно засить це робити, тому що все рівно треба літати над країнами НАТО. Ні, ну Трамп там може прилетіти до Орбана. Орбан вже там собі, що я бачу, там шию миє, шнурки прасує, готовий вже бачити Трампа у будь-якому стані, у будь-якій ситуації. Але чи буде там якась зустріч, я сумніваюся. Це раз, да, отут він вже про мир там говорить.
Да?
Ну, він хоче, щоб там Трамп приїхав йому там на вибори, думаю, що це сильно йому допоможе.
Так.
А тим більше дивіться щодо цієї зустрічі. Там же цікавий нюанс. Трамп же сказав, що спочатку зустрічається Рубіо з Лавровим,
Угу.
Ось, тобто, що спочатку Рубіо послухав, що вони там теревенити збираються. Ось, а потім, ну це як зустріч у Сі Цзіньпінем. Скільки разів Трамп говорив, що він збирається. Ні, ну Трамп говорив, що у нього чудові стосунки з Китаєм, звичайно. А потім сказав, що скільки разів він буде зустрічатися з цим Сі Цзіньпінем. Потім щось пішло не так. Тепер Сі Цзіньпіню обіцяють нові тарифи і тиск на них, і зустрічі чогось не буде. Тому я б не звертав на це уваги, тому що конкретні речі йдуть в дуже нездоровому для росіян напрямку. І оці істерики Дмитрієва щодо цих фантастичних проєктів, я підозрюю, що це для експорту цих північних оленів, які вони пообіцяли Китаю. А ось, що вони там будуть експортувати, і що вони там збираються будувати, тим більше там на заселені регіони. Ну, так що, ну, говорять, будуть томагавки чи не будуть, це ж не зупинить удари України по території Росії. Тим більше, знову, я вас запевняю, що всі ці обіцянки по ракетах – це виключно через те, що українська ракетна програма має прогрес. Ось, це ж не заважає нам будувати ракети, не заважає. Не заважає бити по території Росії, не заважає. Тим більше, що американці жодного зауваження не роблять стосовно того, що Україна вже переходить на нищення не тільки нафтогазової системи, а вже енергетичної системи Росії. Тим більше, знову-таки, завжди нагадую, що зима в Росії, ну, значно холодніша, ніж у нас. Так? А уявіть собі, якщо електрики не буде, а цього палива не буде та інших приємних речей для росіян. Тим більше ми бачимо, там вже, знаєте, цікаву інформацію читав, що цей китайський автовиробник Джилі вже жаліється, що через те, що росіяни там чимось починають розводити бензин, у них ламаються двигуни. Ось, ну, я підозрюю, що це все ж таки сеча Веслюка, як говорили, знаєте, в цьому в класичному ще радянському фільмі, вони ж люблять радянські фільми дивитися, росіяни, там «Джентльмени удачі». Так там одного з героїв якраз посадили за те, що він розводив бензин цей сечею Веслюка. Ось, так що у них все йде по плану. От у них все йде по плану. Ну, нехай далі буде йти по плану. Це, а те, що там говорить Трамп зараз з Путіним, це знову-таки не має особливого значення.
А може якось повпливати зустріч Трампа з Зеленським, яка точно сьогодні відбудеться о 20:00 за Вашингтоном, на те, щоб, скажімо так, зірвати плани зустрічі Трампа і Путіна, де б там вона не планувалася другий раз?
Да я не вірю, що там взагалі-то буде. Ну, я ж сказав.
А чого ви так впевнені? Так Орбан каже, ми вже готуємося, намилив дійсно все.
Фу.
Ні, ну Орбан та готується, я ж говорю, він до всього готується, він завжди готовий там, да, <laughs> до чогось. Я сказав, з якої причини. У нього там вибори, він там їх програти може, він думає, що йому Трамп сильно допоможе, якщо він там прилетить. Тут питання в тому, там, як Путін туди долетить, там, да? Хіба що вони швидко прориють цей підземний тунель через три країни.
А Василь Прокопенко, вибач, наш глядач, каже, що Путін може потрапити через нафтопровід «Дружба».
Ось. А, це теж, до речі, варіант. До речі, непогана історія. Там, да, проповзти там скільки там тисяч.
Але Мадяр знає всі координати, то можна і не доповзти, особливо якщо все-таки через український фрагмент порухатися.
Ні, ну нехай рухається. Ми ж теж можемо це запропонувати, свій шлях. Я ж говорю, я взагалі запропонував через територію України пролетіти там, да. Правда, нічого гарантувати не будемо, але запропонувати можемо. І потім сказати, що вони відмовилися. Ми люб'язно їм пропонували це робити. Так що це такі розмови не про що в дійсності. Ну, Трамп знову там дає можливість там Путіну зі збереженням обличчя, може він передумає щось вийти. Але дивіться, він же нічого з ним не обговорює, це серйозно. Навіть та дохла Арктика вже не фігурує, якщо Дмитрієв починає про Берингову протоку робити. Рідкоземельні ця фантастика у вигляді рідкоземельних металів теж не працює. З Аляски, пам'ятаєте, там була історія, що Путін видав указ, згідно з яким компанія Exxon американська могла повернутися до проекту там на Сахалінському родовищі. Щось я не бачу, що та компанія Exxon так дуже палає взагалі бажанням повертатися в Росію, взагалі навіть забирати ті активи, які є. Так що тем для розмов стає все менше і менше між Трампом, і розмови з Путіном стають для нього все більш токсичними.
З нами більше тисячі людей, які зовсім не токсичні, а круті. Як ми називаємо, ну тут ми назвемо Узлова Загородній Тім. Вікторія з нами, Олексій з нами, інша Вікторія з нами також. Друзі, дякуємо, що долучаєтесь. Василь з почуттям гумору, як бачимо, на вищому рівні. Ставте свої лайки, будь ласка, бо ви дивитеся, а не лайкаєте. Ну, якось так не гоже. А також підпишіться, будь ласка, на YouTube пана Тараса, на YouTube 24, на мій YouTube Узлова Токс. Нас там уже 13 тисяч підписників. Мені не подобається цифра 13, давайте 15, будь ласка. На YouTube пана Тараса, де нас 30 тисяч майже, підписуйтеся, будь ласка. Ну і звісно, якщо ви не хочете бути як Путін і хапатися за соломинки останньої надії і просити Трампа «позвони мені, позвони», бо ж Юрка Ушаков підтвердив помічник Путіна, це було на вимогу Росії цей дзвінок, то підпишіться на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту». Там ви навчитеся розпізнавати приховані маніпуляції в будь-якій розмові, отримаєте практичні техніки атаки, захисту, нападу необхідного, 10 готових уроків, 500 фраз і текстів.
Будь ласка, переходьте, вам явно що знадобиться. А також нагадаю, що триває мій збір для спецпідрозділу «ГУР МО Кракен». Цього разу я збираю на інше авто з краном-маніпулятором Volkswagen T5. 460 тисяч гривень нам потрібно, і завдяки кожному з вас вже за 2 тижні зібрано 210 тисяч. Ну, фактично майже половина, думаю, до 1 листопада ми впораємося. Пане Тарасе, водночас видання Bloomberg, видання The Telegraph пише приниження для Європи, що Трамп показує, що цей Будапешт буцімто Брюссель за бортом. Ну, хоча це ж Будапешт вийшов з МКС, Міжнародного кримінального суду, а всі інші країни-ратифіканти. Ну таке. Пише Київпост, що тепер ж питання, а чи стали ось ті томагавки все-таки інструментарієм дипломатичного тиску, важелем впливу і геополітичного, і військового? Ну, мені здається, що вже стали. І як каже Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, що насправді треба дивитися не тільки за словами, а за діями. Що, ну, він, до речі, думає, що ця зустріч відбудеться все-таки. От ви думаєте, що навряд, Коваленко думає, що відбудеться, але все-таки він, як і ми, каже, що треба дивитися за діями і зауважує, що ідея налякати Путіна томагавками належить Україні, бо говорити про це почали ще з минулого року, Трамп зараз це фактично використав. Ну, мені здається, що воно дійсно вже спрацювало, навіть якщо його не буде в фактичному вираженні в вигляді ракет поки що.
До речі, щодо перемовин, дивіться, от Трамп переказав, як Путін все ж таки ну, професійно намагається амортизувати оці жорсткі перемовини. Бачили, він там подякував за те, що ти там зупинив війну там десь там в Газі, да? Подякував Мілані за те, що вона підключилася. Тому тут от Путін володіє цими методиками, які дозволяють підтримувати емоційний зв'язок зі своїм опонентом, не заперечуючи йому. Правда, проблема в тому, що воно не підтверджується конкретними діями, тому що Трамп вже, ну, починає розуміти, що, ну, не розуміти вже, що тут почалися розводки, це токсично для нього, він вже не готовий це й далі терпіти. А стосовно Будапешту, ну добре, зустрінеться в Будапешті. Я читаю Financial Times, як проходила зустріч цього з Трампом. Виявляється, Путін таки говорив про печенігів і дійшов до Богдана Хмельницького. Для того, щоб <laughs> розповісти про те, що ми один народ.
Так і так.
Як ви розумієте, Трамп людина проста там, да? Ці туфти він точно взагалі не розуміє, чого він повинен про це чути. Ну, по-перше, він точно це не читає таких глибоких цих книжок, тим більше Він людина практична, і все ж таки він виходить, що тут є, що є тут та зараз, так? А не те, що колись відбувалося там 300 років тому, навіть 400 років тому, йому по великому барабану. Ну, такий тип людей це сприймає просто як намагання прокомпостувати мозок якоюсь фігньою, яку взагалі він чути не збирається. Тому, якщо Трамп хоче вислухати наступну лекцію про те, що там що було після Богдана Хмельницького, так, ось, або повторний ремейк, так, ну, це ж його проблема, а не наша проблема. Тому я скептичний щодо цієї зустрічі, навіть якщо вона теоретично буде, а ось, ну, така Путін все рівно не змінить свої позиції. Наше завдання спостерігати за виробництвом нашої зброї, наше завдання виробляти ракети, і щоб на той час, коли він там долетить до Будапешта, щоб в Росії вже стався перший блекаут, пов'язаний вже з електрикою. Як ви розумієте, якщо електрики не буде, так там взагалі промисловість працювати не буде. Я вже мовчу про це подмандатне населення Путіна, яке буде вже вити від того, що у них електрики немає, палива немає. Ось, а все ж таки зима там настає. Зима то настає, зима близька, вони повинні про це завжди пам'ятати. Так що, ну, нехай зустрічаються. Я тут ну, не бачу ніяких історій, які якось погрожували тій тенденції, яку вже задає Україна щодо росіян. Тим більше, бачите, все ж таки американці, те, що я вам говорив, дотискають все ж таки Індію. Індія поки що говорить про суверенітет, але говорить про диверсифікацію постачань. В розумінні, і індуси починають здогадуватися, яка повинна бути диверсифікація, і чомусь починають замовляти нафту саме у американській компанії, тому що розуміють, що в розумінні Трампа це правильна диверсифікація.
Ну так, це якраз те, що він і хотів. Але щодо індусів нічого не ясно. Трамп каже, вони відмовляються взагалі від російської нафти. В МЗС Індії кажуть вчора ввечері, що це таке, каже Трамп, ми керуємося національною безпекою і цінами власними. А Reuters пише про те, що навіть приватні оті індійські НПЗ, які типа російські, вони реально скорочують на 45% щонайменше закупівлю російської нафти. Так яка насправді ситуація? Що це тут якесь таке з одного з грішного в праведний навпаки?
Ну, Трамп бачить, що вони йдуть, але говорить, що вони не поспішають. Треба поспішати ще швидше, <laughs> да, тому що щось повільно ви думаєте.
Ага, так.
Ну, дивіться, що таке наполовину вони починають там відмовлятися. Ну, це катастрофа для Росії, ну просто катастрофа. Тут ще падіння ціни на нафту, і тут я бачу от повідомлення ОПЕКу про те, що вже надлишки нафти на ринку зараз утворюються. Величезні запаси нафти в США.
що теж тисне на ціну на нафту. І тут ще індуси починають припиняти купувати російську нафту. Ну, плюс удари України. Ну, це в сукупності не змінює тренд, який вже задає Україна. От, так що, ну, може він злітати до Будапешта, це ж ніяк не поміняє ситуацію.
Але Європа чого така занепокоєна?
Так це ваші проблеми, що ви ідіоти, вибачте, будь ласка. Чого ви не рухаєтесь в правильному напрямку, да? А чого не даєте допомогу більше Україні? Інвестуйте в українське ВПК, і буде вам щастя. І не будете відчувати оцю у вас постійну занепокоєність. Да? Ну, звичайно, що Україна і експорт повинна відкривати, забезпечувати страхування військових ризиків, чого ще немає, так, у нас. Так давайте гроші, будете менше занепокоюватись, там каву пити і турбуватися. Головою треба іноді думати і включати голову для того, щоб розуміти, хочете менше непокоїтись, ну так розумієте таке поняття, як контроль ризиків. І розуміти, якщо ви бачите, що американці просто дають вам по вухах, і ви досі не розумієте, що цей тренд не зміниться, то це ваші особисті проблеми. Якщо у вас в голові солома і ви не можете кінцево визначити, що над вами літає, починати це збивати, наприклад, дрони, хоча б російські, так, то це ваші проблеми, що над вами просто всі знущаються. І американці, і китайці, і росіяни. Ну це ж їхні проблеми, а не наші проблеми. Тому мені взагалі не шкода європейців. Так? Вони самі загнали себе в цей кут, коли і довели себе до такого стану, що залежні від всього. Це що, Трамп винуватий, що вони свої атомні електростанції, наприклад, в Німеччині позакривали? Ні, це Трамп винуватий, що вони будували північні потоки, скорочували свою армію, доводили її до такого стану, і знов-таки я тицяю пальцем конкретно в Німеччину. Ну, це ж ви потрапили в такі залежності, ви потрапили в таку ситуацію. От європейці обрали, ну там різних країн пообирали такі уряди, які не можуть звести 2 плюс 2 і визначити, що для них є пріоритетом. Тому я тут взагалі не дивуюся. Я навіть трохи радий, знаєте, що приїжджає там цей голова Пентагону, роздає там всім люлей, що для того, щоб вони платили більше грошей, а в тому числі закуповували американську зброю. Ну так а хто винуватий, що вам так роздають люлей, змушують купувати дорогу американську зброю? Так вон, входьте в кооперацію з Україною, дешевше все можна зробити, і будете ще торгуватися з американцями. Це що, чиї проблеми?
Але я от говорила з Максимом Несвітайловим, експертом, міжнародником, політологом, і він впевнений, що у Трампа до Путіна ота любов як до аб'юзера, така неконтрольована, що він його все одно любить, що він спеціально його провокував, щоб той просив його подзвонити, відновити з ним комунікацію томагавками і тим, що значить, до мене йде Зеленський, і на загал іще з того Анкориджа не дуже вдалося, і що Трамп Путіна не розлюбить, і навряд чи нам від цього буде добре.
Ну, я розумію, що це модно, але щось Трамп був непомічений до любові до своєї статі, для того, щоб так от, все ж таки у нього сім'я і все інше. <laughs> Трамп любить тільки себе, і все ж таки сімейна людина. Він прихильник інших цінностей в даному випадку. Я не вважаю, що це саме так. Немає там ніякої любові. Є прагматичний інтерес Сполучених Штатів Америки до Росії, який був 150 років, треба зберігати Росію. Якщо рахувати, якщо брати критерії, як там любов до аб'юзера, то найбільшу любов'ю палав Обама разом з Байденом, які вибачали просто все, що тільки можливо росіянами, зустрічалися з ним особисто. І після Криму, і після цього, і після Грузії в тому числі. От, наприклад, оця поправка Джексона Веніка, яка була знята з росіян, який була ще 70-х років, особисто Обама разом з Байденом знімала в 12-му році. Це вже після Грузії. Так у мене питання, у кого тут більша любов, да, ніж конкретно ми говоримо там про якісь аб'юзивні стосунки і все інше. Ну, я думаю, що все ж таки психологи тут повинні робити. Я не вважаю, що там якась є любов. Я вважаю, що це відверта натяжка сови на глобус, тому що це політика Сполучених Штатів Америки, яку вони завжди сповідували, любов до Росії. Але на відміну від попередників в даному випадку, у Трампа було бажання, і він пропонував угоду росіянам, що давайте зупиняємося на тій лінії розмежування, а от і далі починаємо розмовляти. Тобто він давав можливість Путіну зіскочити з цієї війни. Ну, звідки Трамп знав, що Путін там збожеволів і не хоче приймати таких угод? Ну, такі, що це питання до нього чи конкретно до Путіна. Американці завжди намагаються домовитись. Питання не в якихось оці фантастичні історії про любов і все інше. Я вважаю, що Трамп любить в першу чергу себе і розповідати, що це якась людина, що у нього якісь ніжне почуття конкретно до Путіна, у людини, яка пройшла, знаєте, жорсткий бізнес, клімат цього ріелторського ринку Нью-Йорку, що у нього якісь там почуття, абсолютно прагматичні речі, які вони намагалися реалізувати. Ну, не вийшло, що тут зробиш?
Пане Тарасе, то, що Зеленський зустрічається з приватними оборонними компаніями американськими Raytheon, Lockheed Martin, наскільки це теж позитивно, адже їм гроші, контракти з нами вигідні, я думаю, і на це лобі також орієнтується Трамп.
Ні, ну це правильно. Я ж, знаєте, що навесні, пам'ятаєте, коли ми обговорювали питання оборонних компаній, що це наші головні лобісти.
Так, звісно. Да-да-да.
Лобісти, їм треба, тим більше Зеленський з задоволенням їм може запропонувати європейські гроші. <laughs> Може сказати, що вони обіцяли не 100, а 200, йди тепер вибивайте з них. Там, да? То я думаю, Зеленський із задоволенням буде торгувати іншими грошима, тим більше вони наші. Тепер ідіть з ними розмовляти. Тим більше, дивіться, у нас же є важіль тиску тепер на американські компанії. Власна ракетна програма. Так що, ну, ви можете і далі там втикати і не давати Україні зброю, але ж це будуть ваші проблеми, а не наші проблеми. І вочевидь, що взагалі пішла така розмова про передачу нам томагавків. Я впевнений, що американці в курсі всього, і американські компанії теж в курсі. Я думаю, що вони в курсі ціноутворення, що українські ракети точно будуть коштувати рази в 3 дешевше, ніж американські ракети. Так що тепер тут питання, хто повинен ворушити своїми ніжками більше. Американці, от, європейці, а точно не українці, тому що українці, ну, на правильному шляху тут.
Абсолютно. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за сьогоднішню нашу зустріч і за всі. Завтра побачимось о 15-й. Бережіть себе, будь ласка, до зустрічі.
До побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, нагадаю, що ви працювали з нами в прямому ефірі Ютуба 24 та Ютуба Тараса Загороднього, куди я закликаю вас підписатися. Майже 2000 людей з нами побуло. Спасибі за таку нечувану активність. Лайки теж не забудьте поставитись і підписатись на мій Ютуб Узлова Токс. Нас має бути там, так уже давайте 15 тисяч, бо я не дуже люблю цифру 13, яка зараз там, до кінця дня або до завтра. Спасибі вам за увагу. І на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» теж не забудьте підписатися. А гривня 2, 10 або 200 дозволить вам стати учасником розіграшу від 200 гривень, якщо це буде 16-го айфону, якщо ви задонатите для спецпідрозділу «ГУРМО Кракен». QR-код був і є. Зараз на наших екранах збирає, нагадаю, на автівку Volkswagen T5 із краном-маніпулятором, і вже майже половина із 460 тисяч нам ми вже зібрана. Давайте в тому ж темпі і рухатися. Дякую всім і кожному за увагу і донати. Побачимося і переможемо.